І знову вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я роблю новини про базар, про наш Добротвірський базар. Але спочатку хочу нагадати вам, аби ви підписалися на мій канал і написали ще коментарі, про що б ви хотіли послухати, про що цікаво вам було би послухати. Отже, базар. Базари, напевно, існують стільки, скільки існує людство. Базар на різних мовах звучить майже однаково. Наприклад, англійська – базар, азербайджанська – базар, індонезійська – пазар, болгарська – пазар, турецька – пазар, африканська – басар, арабська – абазар, хорватська, чеська, датська, голландська, есперанто – базар. Отже, ви вже є поліглотами. В будь-якій країні ви вже зможете потрапити на базар. Слово «базар» походить від перського слова «базар», що приблизно означає ринок, тобто загальновживана назва торгового центру, нерідко з мінімально обладнаними або необладнаними торгівельними рядами, або навіть під відкритим небом, де присутня безліч продавців, покупців і відбувається роздрібна торгівля продуктами харчування та іншими товарами. Базари мають різноманітні особливості. Наприклад, Бесарабський базар в Києві працює цілодобово, тому є дуже дорогий і він не для простих людей. У Львові Галицький базар – найдавніший базар міста, був відкритий у 1892 році. Облаштували базар будівельники австрійської фірми. Навіть зараз Галицький базар має ті самі будови, що й тоді. На початку 2000-х років міська рада вирішила ліквідувати базар, але громадськість стала проти такого рішення, і місце торгівлі відстояли, як говориться, всім світом. Гранд-базар в Стамбулі – один з найбільших критих базарів в світі. Він займає 30 700 квадратних метрів. На 66 вулицях базару розташовано понад 4 тисячі магазинів, ресторани, джерела, мечеті, житлові приміщення і навіть кладовища. Східні базари занадто голосні. Ось подивіться коротеньке відео.
Ми на базарі в Стамбулі, Авджилар. Тут продаються оливки. Різний колорит.
Зараз подивимося, як продається риба.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
І в Україні такого не сниться. Тут ми бачимо кукурузу. Міша мене загубив.
Abla, yerli var, yerli var, yerli, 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 yerli.
Осінь, клубника. Ще побачила морожену рибу. Морожена риба коштує 4 ліри. На наші гроші 20 гривень. Смішно. Зараз ми бачимо, як продаються овочі, як викладені, не в ящиках. Це ми так запрошуємо покупців. Талант, да?
А тепер давайте відвідаємо наш Добротвірський базар. В цьому місці деякі люди бачаться з продавцями частіше, ніж своїми родичами. Центральний вхід на нашому Добротвірському базарі. Тут є все, що потрібно. Що не... А ось тут відбувся мій облом. Після того, як я зняла відео про те, чим торгують на Добротвірському базарі, до мене підійшов чоловік з вимогою, аби я видалила відео, бо я чиню беззаконня, знімаю відео без згоди. Хочу подякувати тому чоловікові, тому що він приклав зусилля, аби я дізналася справді, що говорить закон.
А в законодавстві чітко не прописано поняття «громадське місце». Тому зйомка не заборонена в місцях, які доступні або відкриті для добровільного використання населення безкоштовно. Знімати в громадських місцях, які є приватною власністю, ресторани, кафе і так далі, також можна, якщо немає табличок про заборону зйомки. Наш Добротвірський базар доступний і відкритий для добровільного використання населення, і табличок про заборону зйомки нема. Отже, знімати можна. Але відео про базар я викладати наразі не буду. А вас, хто дивиться моє відео, прошу поділитися своїми думками стосовно цієї ситуації в коментарях. А ми продовжуємо далі про базар. Хоча наш базар невеличкий, але має багато позитивних сторін. Це одне з багатолюдних місць, де можна зустріти того, кого давно не бачив, поспілкуватися. На нашому Добротвірському базарі тиха, спокійна атмосфера. Є довіра до продавців, продавці мають довіру до покупців. Продавці також знають своїх споживачів по імені і завжди дають куштувати, коли просять їх невідомі продукти, куштувати дають. Якщо потрібно приміряти одяг, так само створюють такі гарні умови, щоб людям було зручно. Отже, наші продавці на нашому базарі дуже стараються. Це моя особиста думка, але я думаю, що багато хто з нею погодиться. Ну, дехто може сказати: о, дорого, на нашому базарі дорого. Так, я не заперечую, але і у всій нашій країні йде подорожчання. Отже, думаю, що варто все-таки користуватися порадами фінансових консультантів. А що вони кажуть? Вони кажуть, якщо ви вирішили купувати 200 грам, купуйте 200 грам, а не 350. Дотримуйтеся своїх бажань, своїх правил. Не ходіть голодні на базар і майте список того, що ви хочете купити. Беріть визначену суму грошей, не більше, і дотримуйтеся того, що ви запланували купити. Ну, якщо у вас не вистачає грошей, або ви хочете розвеселити продавця, тоді можете сказати: я тут намагався вам на рахунок грошей перерахувати, у мене не вийшло, спробуйте ви на мій рахунок перерахувати, може, у вас вийде.
Отже, бажаю продавцям багатих покупців, а споживачам постійних акційних якісних товарів. До наступних зустрічей!
Все необхідне, ніхто не страждає. О, тут є хурма. Зараз будемо вибирати.